Єдина мить. Під такою назвою у Коломиї презентували виставку мисткині зі Львова Наталка Откович та Оксана Сентимреі. Живописні композиції та витинанки експонуються у музеї писанкового розпису. Роботи створені здебільшого в часі повномасштабного вторгнення. Деталі у сюжеті. Наталка Откович та Оксана Сентимреі – викладачки Львівського державного коледжу декоративного і ужиткового мистецтва імені Труша. Обоє свого часу закінчили цей навчальний заклад. Також є випускницями Львівської національної академії мистецтв, учасниці чисельних виставок та арт-проєктів. Працюють художниці у різних техніках. Та на виставці вирішили представити лише два напрямки – живопис і витинанку.
Сама назва «Єдина мить», ну в нас життя як мить, особливо в останніх наших роках те, що відбувається. І просто від, відчувати життя, дивитися все, на все те, що навколо.
Перший такий її презентація відбулася в Косівському музеї в літі протягом двох місяців. А тепер ми раді, що ми тут, в музеї писанки, і хочемо, щоб багато людей подивились на нашу творчість.
Загалом у музеї писанкового розпису мисткині зі Львова презентували тридцять три твори. Оксана Сентимреі – авторка графічних робіт в техніці витинанки.
Це давня наша українська техніка, вона взагалі прадавня, але наші українці працювали в техніці симетричної витинанки. Я вже ввела її асиметрично, вона дає більше руху, більше поля для творчості і так далі. Плюс в ній перетинаються наші мотиви, наші обереги, наші символи.
Ну а Наталка Откович представила динамічні й метафоричні живописні композиції.
Ці роботи ж тут представлені, це в техніці акрилового живопису на полотні. Ну, у мене основне таке джерело натхнення – це виходить все-таки гори і природа. Також можна сказати, і писанки теж якісь моменти присутні. У мене, бачите, більше все-таки абстрактне, якесь на відчуття, на враження. Кожна людина, коли дивиться, може щось собі своє знайти, побачити, відшукати. Стараюсь щось таке більш оптимістичне малювати, тим більше зараз.
До слова, виставка «Єдина мить» має ще й благодійний аспект. Деталі розповідає завідувачка музею писанкового розпису Оксана Ясінська.
На цій виставці також є роботи, кошти з продажу яких, так само і листівки, де зображені роботи, які можна побачити на виставці, книжки Василя Отковича, це тато Наталки Откович, відомий музейник, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка. Він працював директором Національного музею у Львові, етнографічного. От, власне, ці книжки то можна буде в музеї теж придбати. І кошти всі будуть скеровані на потреби десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Виставка Наталки Откович та Оксани Сентимреі експонуватиметься у Коломиї впродовж місяця.